Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Стрімко в небо злітаємо ми, уперед до пригод, уперед до пригод. Наші крила сяють, як зірки, на порятунок поспішаємо. Якщо, якщо у магію повіриш ти, завжди ми разом, друзі справжні. Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Не боїмось уперед іти. Переможемо феї Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Феї влаштували благодійний концерт, присвячений захисту пляжів Гарденії. У в'язниці Андроса Тритан увібрав у себе токсини з забрудненої води і став монстром. Тепер він може перетворювати морських істот на мутантів. А ще Айсі безнадійно в нього закохалася.
Повернення в Алфею.
Вітаю вас! Вітаю в Алфеї, коледжі для фей. Новий навчальний рік і багато нових облич. А є й уже знайомі. Цього року в нас нова фея, і я хочу вам її представити. Привітайте, будь ласка, Роксі. Привіт! Роксі з землі, де магія була втрачена багато років тому. Але завдяки їй магія повернулася на землю. А привели її в Алфею ваші однокласниці. Вінкс.
Оце так, супер.
Привіт усім! Ми повернулися.
Чудово!
Я така рада, що ви тут. Нам вас дуже бракувало.
О, яке вбрання, класний вигляд.
Що нового?
Розкажіть щось.
М? Кіко? Ей! Кіко теж з нами.
О, Стелло, можна з тобою сфоткатися?
Звісно.
Ти наша улюблениця. Ми хочемо бути схожими на тебе.
Без проблем. Кажіть сир. Сир.
От які вони пустунки.
Так, Гризельдо, я теж за ними сумувала.
Бувайте!
До зустрічі! Блум! Повірити не можу, що я в Алфеї. Я так хвилююся.
Нема чого хвилюватися.
Ти запросто впораєшся. Дякую, дівчата.
Гей! Привіт!
Леді, вітаю.
Ти просто навіжений.
Рада мене бачити?
Ще й як. Привіт.
А, привіт, Текно.
Привіт, Тімі.
Гей!
А де Скай? Не прилетів?
Він дуже заклопотаний, він же принц.
Рівен каже, Скай скоро буде.
Так, він у дорозі. Летів прямо за нами. Дивіться, а ось і він.
Скай, ти прилетів!
Пробач, що спізнився.
Я рада, що ти тут.
Так.
Скай, ти в порядку?
Якщо наслідний принц Еракліона загубить кулон, він ніколи не буде щасливий з коханою. Я загубив його.
Що саме?
О, а, нічого. Я такий заклопотаний. Забудь, що я сказав. А, даруй.
Флоро, я зробив орігамі для тебе.
О, Геліо.
Геліо?
Принцеса Крістал.
Так і знала, що це ти. Рада тебе бачити.
Знайомся, це моя подруга Флора. Флоро. Це Крістал, принцеса Лінфеї.
Усі лінфейці знають свою принцесу, ваше високосте.
Геліо багато про тебе розповідав. Я так рада, що знайшла тебе.
О.
Як твої справи?
Е, ну, е...
Ми з Геліо давні друзі.
О.
Ти повинен усе мені розказати. Як пройшло літо?
Ну, е, Флоро?
Міс Фарагондо, нам треба поговорити.
Звісно. Вінкс, на нашому шляху знову постала небезпека. Я дуже збентежена новиною про Тритана.
Найгірше те, що магія Белівікс погано діє під водою.
Ваші магічні сили дуже могутні. Проте далеко від суші в водному світі вони не такі ефективні.
Тритан дуже сильний.
І стає сильнішим.
Як нам його зупинити?
Є один спосіб. Вам треба знайти Сиренікс.
О, клас. А я вже думала, усе скінчено.
Сиренікс – це стародавня сила, народжена магією океанів. Вона допоможе вам здолати Тритана. Проте феї Сиреніксу не було вже дуже давно.
То як нам здобути цю силу? Стати феями Сиреніксу?
Спершу треба знайти стародавню книгу Сиреніксу. Але це буде непросто. Вона схована, і я не знаю де.
О.
Однак я знаю, до кого можна звернутися. Блум, поговори з сестрою Дафні.
Дафні?
Вона була останньою, хто володів силами Сиреніксу. Лише вона вам допоможе.
Шукаю щось про Сиренікс у всіх відомих магічних базах даних. Але інформації нуль.
Він, мабуть, справді стародавній. Цікаво, яка у нього магія.
Круто було б, якби він чаклував суші. Ви ж знаєте, як я їх обожнюю.
О, це мама.
Лейло.
Мамо, що сталося?
Люба, ситуація вкрай складна. Твій дядько, король Нептун, розлючений, бо Тритан утік.
Як це могло статися?
Ми намагалися, ваше величносте, але Тритан змінився. Він став монстром. Своїм тризубом він перетворив охоронців на жахливих істот. Ай! Ай!
Я це так не залишу. Я знайду його, хоч би де він був, і розчавлю.
Батьку, благаю.
Будь розважливим.
Поглянь, що він зробив з тобою, з рідним братом.
Я в порядку, батьку.
Він одужає.
Прошу, Нептуне, не гарячкуй. Він наш син.
Тритан мені більше не син.
Ти не при собі. Я знайду його, поговорю з ним.
Мамо, я піду з тобою, щоб захистити.
Лежеє ти надто добре. А ти, Нерею, відважний і благородний, такий, яким і мусить бути король. Але моя відповідь – ні. Охорона!
Ей, чекайте! Привіт, Дафні.
Привіт, Блум.
О!
Рада знову тебе бачити. Сестро, потрібна допомога?
Так, Дафні. Скажи мені, де схована книга Сиреніксу?
Ні. Тільки не Сиренікс. Поглянь на мене. Поглянь, що зробив зі мною Сиренікс. Коли три родові відьми напали на магічний вимір, я була готова до боротьби. Але вони зачаклували Сиренікс. Коли я використала його силу, щоб захиститися, він мене зрадив. І тепер я ніщо. Безтілесний дух. Забудь про Сиренікс. Якщо знайдеш його, він занапастить тебе.
Я мушу спробувати. Магічний вимір у смертельній небезпеці. Щоб урятувати його, потрібна сила Сиреніксу.
Якби ж я тебе захистила.
Це неможливо. Дафні, прошу, скажи, де книга Сиреніксу?
Книга Сиреніксу в магічному архіві Алфеї. Будь обережною.
Дафні. Дякую, Дафні.
Недоумки! Мені не потрібна риба. Я мушу зміцнити свою силу. Потрібні токсини. Вінкс забрали у мене все. Токсичну нафту, отруйні хімікати, навіть звичайне морське сміття.
Тритане?
А! Айсі!
У мене новини. Твоя кузина Лейла і її чарівні подружки повернулися в Алфею.
Ні!
Так, як добре, що ми зараз неподалік. Думаю, це наш шанс знищити їх.
Вдала ідея.
Вдала ідея.
У цієї ідеї є один недолік. Ті феєчки завжди втирають нам носа, бо вони сильніші за нас.
Цього разу все буде інакше. Я дам вам силу. Дивіться!
Що?
Темна магія мого тризуба зробить вас могутніми!
Задаймо їм жару.
Таке цікаве заняття.
Книга Сиреніксу десь у магічному архіві.
Ми не знаємо, де точно.
І не знаємо, яка вона.
Я не казала, що це буде легко, але її треба знайти.
Що ж, ну, принаймні у нас є підмога.
Чудово. Стежте, щоб нам не заважали. Нам треба буде зосередитися.
Звісно, ми все обміркували. Ми з Геліо будемо тут, а Скай охоронятиме вас в архіві.
Непоганий план.
Скай, дякую за допомогу.
Без проблем. Блум, я...
Ворушіться, час іти.
Я...
Блум, ходімо.
Привіт, Геліо.
О, привіт, Крістал.
Що то за дівчина з Геліо?
Крістал, принцеса Лінфеї. Вони давні друзі.
А.
Ти подарував Блум кулон?
Ні. Флоро, мені потрібна твоя порада.
Звісно.
Ось і він. Магічний архів.
Ого.
Дивовижно.
Оце так. Ого. А звідки ж почати?
Шукай на літеру С. Сиренікс.
Або ж на Ж. Жодних шансів.
Особлива книга має бути в особливому місці.
Але тут усе особливе.
Сканування.
Круто!
Сканування завершено. Думаю, аналіз приміщення покаже, де саме стоїть книга.
Привіт, дівчатка. Почитати закортіло.
Трікс!
Привіт, Вінкс.
Скучили за нами?
Принцес Скай, нова зачіска?
Небезпека. Швидше, Брендоне!
Я позаду!
Геліо, чекай!
Гляньте, хто тут.
Флоро!
Геліо, стережися! Геліо!
Він поранений.
Геліо!
У мене цілющі сили. Я його врятую.
Дякую, принцесо Крістал.
Хвилі еліксиру. Він отямився.
Слава Богу. Повірити не можу, що Трікс такі сильні.
Обережно! З мене годі! М. Вінкс, трансформуймося! Меджик Вінкс! Белівікс!
Меджик Вінкс! Белівікс!
Белівікс, це магія, просто маєш повірити у себе. Белівікс, це весело, ця магія йде із твого серця, немає неможливого.
Лейла, фея води!
Просто маєш повірити у себе, ми змінимо усе, бо сила у нас є. Белівікс, це
Стелла, фея сяючого сонця!
Йде із твого серця, немає неможливого.
Муза! Фея музики!
Белівікс, це весело, Немає неможливого.
Текна! Фея технологій!
Вінкс!
Вогняна стріла!
Хвиля Морфікс!
О, Вінкс, завжди одне й те саме. А от у нас з сестрами дещо новеньке.
Трікс вивчили нові трюки.
Вони сильніші!
Мегабат!
Сонячний шторм! Щось не так.
Стелло!
Невже ти думаєш, що зупиниш мене, красунчику?
Суперпризма!
Стормі, дай Вінкс щось почитати.
Залюбки!
О, ні!
Темний гіпноз!
Серце дракона!
Сітка Морфікс! Отак!
Техношок!
Хвиля Морфікс! Крига!
Блум!
Прощавай, Блум.
Ні!
Що тут відбувається?
Фарагонда і Гризельда. Сестри, забираємося. Бувайте.
Скай, отямся, прошу тебе.
Що? Що сталося?
О, Скай. Скай!
Ти хто така?
Трікс наклали закляття, щоб завадити пошукам книги Сиреніксу. Але найгірше те, що Текна трансформувалася в своє лихе альтер-его. Чи вдасться Вінкс зняти закляття і врятувати Текну?